Добрий день. Мене звати Качмар Олексій. Я є батько вашого студента Качмар Луки. Він закінчив якраз 2 роки навчання. Були, зокрема, різні. <clears throat> З того, що найбільше я пригадую, це було 3D-моделювання, Майнкрафт, аудіоредактори. Це, мабуть, такі найосновніші. З того, що я побачив, він дуже любить писати алгоритми до Майнкрафту. <clears throat> Йому подобається якось їх оптимізовувати. Це найбільше про те, що він розказував. <clears throat> Ми шукали, як розвивати нашого сина з дружиною. І, зокрема, ми бачили те, що він досить схильний до математики, і шукали курси, які би давали якісь технічні знання. І от, зокрема, побачили, що в IT Step Academy є цікавий курс, і записалися на нього, і не прогадали, так би мовити. Хороше наповнення, хороші відгуки. І, в принципі, ну, це якби найбільша мережа у Львові. Ну, мабуть, в Україні, я не знаю, як в Києві, але те, що у Львові вона найпотужніша, це однозначно. Мені подобається те, що мій син ходить з задоволенням, і серед інших всяких гуртків, які він багато відвідував, сюди він ходить з найбільшим натхненням і завзяттям. Те, що тут дитина зацікавлена і мотивована, і більшість речей, які тут викладають, є те, що йому цікаво. В школі, на жаль, багато матеріалу є дитині незрозуміло, для чого йому це вчити. І також нема негативних емоцій порівняно зі школою, пов'язаних з негативними оцінками за те, що щось не зробив або не знаєш. Я би сказав, що він став трошки самостійніший, а також добре орієнтується, так би мовити, в комп'ютерній грамотності і вміє більше аналізувати речі, більше підходити, ну, так би мовити, з якимось вже додатковим багажем знань до задач, які в нього попадаються в школі також.